День незалежності в чистоті напередодні свята по всій країні влаштували всеукраїнську акцію Чисте довкілля в Ірпені з десяток активістів розчистили місцевий парк. Лише там зібрали до 20 кубометрів сміття в той час як на полігонах країни отрує довкілля 50 мільйонів кубометрів відходів. Перш ніж святкувати, треба хату прибрати. За день до свята Незалежності активісти розпочали всеукраїнську акцію Чисте довкілля. Вийшли на прибирання міст та сіл. В Ірпеній місцевий парк відпочинку заледве не перетворився на чергову забудову. Відбили. Вы представляете, що хотіли сделать это все вырубить, здесь сделать очередну какую-то стройку. Поэтому огромное спасибо активістам Серпеняк, которые сказали, що стройки нет. І сьогодні вони своїми руками вот в этом парку убирают, наводять порядок, щоб люди могли здесь просто отдыхать. Лише з одного парку учасники акції зібрали 20 кубометрів сміття. В усій Україні за різними оцінками накопичилось 54 мільйони кубометрів відходів. Щороку їх кількість зростає на 5-7 За часів незалежності справи з очисткою довкілля не зрушили з місця. Активісти кажуть, влада мала інші пріоритети. Повчати щось розповідати це одне. Прийти і трошки прибрати паркову зону для людей. Це конкретна справа, люди бачать. На прибиранні парків активісти не зупиняться. Акції з очистки довкілля обіцяють зробити постійними.